Кажете, голова був сільради Попіль і будинку культури не зробив, а тільки курвам шуби А, голова колгоспу.
Ні, голова колгоспу.
Та й що цей голова колгоспу? Тільки курвам шуби купляв? <laughs> От плохий голова колгоспу.
Шуби і хати там, ну, було.
Які ж це були в нього курви, що він їм і шуби, і хати купував?
Вони ще
А хіба голова колгоспу має такі статки, що може своїм курвам купувати хати, шуби?
Були в нього гроші. <clears throat> Соломія, Солгутово і Котовка, три села обікрав.
А на чому він їх обікрав?
Бо то нічого не строїв нічого. Що школа, правда, ну, школи по всіх селах строїли. Ось, наприклад, Тополя, я вважаю, це я робив на такому транспорті, вугілля возив, то я знаю, це саме хуже село було, Тополя. І то будинок культури построїв. А Попіль каже, я не буду строїти. Каже, бо в мене не хочуть люди робити. Отак.
А де зараз цей Попіль?
А, помер на молодиці.
На молодиці помер?
Да.
Такий його кінець його догнав, да?
Да. Не міг вже, таблетки пив і видно.
Ну а як зараз теперішній голова сільської ради?
Нормально. От, наприклад, Морондель робив. 3 роки проробив, три сезони.
Так.
Ну, це він аж 3 роки балотувався сільський. Він нічого не робив. Смітник лишив, цей, де мусор вивозив. То цей голова сільської ради ось зараз приступив, все зробив, прибрав.
А хто зараз в Солгутові голова сільської ради?
Мельник Сережа чи як.
Ну а як цей Мельник зараз як керівник для людей?
Ну, нормально Дороги вже справив трошки по селі.
Тобто він трохи господарює, да?
Господарює, так. Да. Я його вважаю, що він зробив три сезони, пішов на пенсію, а пенсія що? Я такого, я не вникаю в ці проценти. А він 70%, 75% має пенсії від зарплати тої, що він получає.
А що ви думаєте з приводу того, що забудовують берег річки Південний Буг мешканці, які недалеко від води, і перекривають доступ до води людям? Заборами, сітками там і так далі.
Що це? Я звідки знаю, хто розрішає?
Дозволу на це однозначно нема, це самозахоплення.
Ну, та й так.
Три участки чи чотири взяв над Бугом. І
Стецюк?
Я не знаю, хто він такий.
Золота рибка магазин.
Кажуть, що так.
Та й що він зробив?
Та що, там три участки забрав, доміще таке вистоїв. Ну, оце він строїть магазин, оцей, коли переїде.
Собачки курку піймали.
А?
Собачки курку піймали.
Правильно робить.
Жити треба.
Їм треба жити.
І що він вибудував декілька ділянок, забрав, викупив, перекрив до води доступ людям, да?
І хати Все, да, перекрив, берег укріпив там, все. Зробив капітально там. Ну, я вважаю, молодець для себе.
Для себе молодець, а для людей як?
Ну, я звідки знаю. Для людей. Що для людей? Для села він.
А підприємці в селі допомагають якось розвиткові села? Той самий Стецюк, інші підприємці, які являються мешканцями Солгутова, вони якось допомагають там, можливо, на школу, на дитсадок, можливо, на дорогу сільраді якось.
Я не
ФАП підтримують, можливо, якось.
Я не знаю сам. Фермер то Комаровський то фермер допомагає.
Ну так не чути, щоб хтось десь комусь допомагав, да? Комаровський допомагає, да? Чи Комайгородський?
Ну, Ну, садику там допомагає, а так я звідки знаю, що.
Я зрозумів. А з дітей в дитсадку не знаєте, беруть якісь побори з батьків за дітей? В школі, в дитсадку не чули ви?
Не знаю.
Ясно. Ну, добре, що хоч теперішній голова сільської ради хоч щось діє. Бо на фоні, на фоні тої бездіяльності інших, то будемо сподіватися, що хоч він кращий.
Ні, я його на що я його піддержую. Я його піддержую.
Підтримуєте, да?
Да. А то і раніше.
А як маршрутка ходить до вас з Солгутова? Бо тут підйом бачу великий, вам як людині похилого віку важко підійматися.
Нічого, він сім рейсів робить у день.
7 рейсів в день. Людям, в принципі, вистачає, да?
Нормально, нормально.
Угу. Я зрозумів. Хорошо, дякую. На все добре, хай вам щастить.